Доброго ранку, малята! Сьогодні лісові звірята запрошують вас на ранкову гімнастику.
Малята, відправляємось з вами на лісову галявину. А на галявині зайчики ось такими вушками. Давайте покажемо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, довгі вуха. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. На нашій галявині лисички виглядають за дерев, ноги на ширині плеч, руки на поясі. Нахиляємось, виглядаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. На нашій галявині білочки виглянули, носики в них замерзли. Давайте погріємо носики. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Змерзли всі, і білочки, і зайчики, і лисички почали стрибати ось так. Раз, два, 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 раз, два. Молодці! Звірятка наші зробили зарядку, зігрілися і пішли веселитися. Крокуємо по своїх домівках. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Ось ми і прийшли.
Ну що, зарядилися? Молодці, у вас дуже чудово вийшло. Бувайте здорові!